Що молимося за наших діточок, за наших вчителів, на які, знаєте, я би, певно, з великою увагою, з великою пошаною, знаєте, хочу сказати за вчителів, бо вчителі, знаєте, як би не було. Хто скаже, що вони добрі, хто скаже, що вони здалі, хто стараються вони чи не стараються. Це є зріз суспільства. Файні і дуже файні. Так. Бо тому що, як би не було, бути вчителем – це не так просто, як вам здається. Підіть і попробуйте. Як ви дітей своїх не хочете вчити, своїх, то я би подивився, як ви вчили чужих. А особливо, коли вони всі сходять докупи і попробуй, нікого не слухають, і не може дитині ні зауваження зробити, ні нічого. Але я думаю, що авторитет учителя ми будемо піднімати. Разом з авторитетом вчителя піднімати йому і зарплату, достойну, гідну, щоб він належно отримав зарплату. Але є дуже багато людей, які зловживають. Це все від нас залежить. Ми будуємо суспільство, і ми повинні молитися за наших вчителів, бо це є нелегка праця, дуже тяжка. І замість того, щоб їм допомагати, ви їм наоборот, розумієте, ножку підставляєте. Ні. Завжди до вчителя треба ставитися з пошаною, з великою пошаною. І дітей того вчити, щоб шанували учителів. Молимося молитву учня. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Мій любий Ісусе, цілого серця дякую Тобі за ту ласку, що можу ходити до школи. І з вдячності за це постановляю добре вчитися, завжди бути чесним і послушним супроти моїх учителів, бо знаю, що й ти, любий Ісусе, зростаючи в Назареті, був пильний, уважний і послушний своїй матінці і опікунові святому Йосипові. Благослови мене, любий Спасителю, Твоєю ласкою поможи, щоб я добре вчився і тим приносив Тобі більшу славу, батькам утіху, українському народові, честь, а собі і для душі, і для тіла пожиток. Бо Ти є учитель і Спаситель душ наших, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.